На єдиному екомайданчику в Решетилівці утворилася яма між гіркою та гойдалками. Через це дітей тут стало менше, бо батьки бояться, що вони можуть травмуватися під час гри. Ба більше, земля тут може провалитися будь-якої миті.
Раніше цей майданчик, ще до війни, він був, та й зараз він, в принципі, найоригінальніший, найкрутіший, найкрутіший в усій Решетилівці. Діти сюди ходять залюбки, бо він, ну, він динамічний, він активний, тут завжди можна кудись діти свою дитячу енергію. Але, на жаль, через ремонтні роботи, через, не знаю, через яку причину, він трошки зіпсувався і вже з дитиною сюди прийти не можна.
Жителі багатоповерхівок самостійно намагались вирішити проблему. Яму засипали неодноразово. Нещодавно це зробили знову, бо на цьому місці постійно утворюється провалля, в яке легко може вскочити дитяча ніжка.
А оце ми поправляли вже не один раз, тому що ремонт був в прошлому році весною. Оце я накидав вон лопату взяти, побачити, там просто дірка. Підмивається, дощі йтимуть, підмиватиметься по-любому. Там пустота, оце все пустота. І вода, якщо просачується, вона туди і, і входить.
Цей дитячий майданчик знаходиться на балансі міської ради, але переданий на утримання комунального підприємства «Ефект».
Восени минулого року підприємством «Водоканал» проводилися ремонтні роботи на водомережі. В зв'язку з ущільненням насипного ґрунту відбулася його просадка, в результаті чого ця яма і утворилася, так звана. Для усунення потрібно провести підсипку.
У водоканалі про проблему знають і говорять ось що.
Там утворилося зараз невеликий приямок. От ми зараз його візьмемо пісок і засипемо, так що там питань не буде.
Через частину майданчика проходять комунікації, тож не виключено, що там знову проводитимуть ремонтні роботи. А доки питання вирішується, мами змушені чергувати дітей, коли вони граються.